Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у своєму новому відео. Хочу вам показати, який я знайшла дуже гігантський великий китайський магазин. Ось, і я так що подумала, зараз перевірю, скільки тут коштує, але я думаю, що не так буде, ну, не буде дорожче, чим, наприклад, я б в інтернеті замовила. Але плюс тут можна подивитися, пощупати, да, там по розмірах глянути, і тут точно ти не прогадаєш. Ось. І плюс ти зразу купуєш і забираєш додому, і не потрібно чекати. Але мені цікаво, що тут по цінам, тому й беру вас з собою, ходімо дивитися. Це я приїхала. До речі, знаходиться в такому місці, <laughs> що сюди просто так ти не доїдеш. Ось тому я хочу подивитися це подушки, потім для Делія якісь іграшки і якісь смаколики, ось і декор. Хочу прикрасити трішки свою кімнату. Ось такий магазин. Він об'ємний, величезний такий. Так. Клас. Я люблю такі квіточки, мені вони так подобаються. Звісно, я люблю живі рослини, але такі теж. 10 євро майже, без 5 центів. Але гарно як. Ну, я такі штуки всі люблю. Так, аромати. До речі, я в китайському ніколи не купувала аромати і навіть не знаю, як вони будуть пахнути чи ні. Так, це у нас шторки в кімнату, валіза багато. Так, ходімо далі. Тут. Я обожнюю теж тарілочки. <laughs> Можливо, сьогодні прикуплю. Ви знаєте, то як приходиш в магазин і думаєш, тобі потрібно те-то, те-то, а ти купуєш занадто більше навіть те, що тобі не потрібно. Ну, ти не планував там йти купувати, да? Все рівно ти його купиш, бо ой, таке гарне, так сподобалось. Ось, гарно, все так гарно, все так оформлено. Прям такий декор, мені так подобається. Клас. Гарно. Так. Підемо далі. Яка краса.
Клас. Я так розумію, що ці корзинки, типу, це ще для красоти, напевно, так? Я так думаю, або, можливо, туди щось покласти, щось таке гарне. Ой, ну це все. Я таке обожнюю. Мені ще така подобається. 9,50. Як гадаєте, це дорого чи ні? Для такого. Ну, гарно, гарно. Така. А ось і з фруктами є. І ціна тут буде 8,95. Клас. Ні, ну. Я ж говорю, що квіти поки що мені не потрібні, але ну пройти я не можу по всього. Як гарно. Я кактуси терпіти не можу, але вони тут такі гарні. Мені так подобається, коли воно, знаєте, поєднано так по кольоровій гамі. Наприклад, тут так. Якщо ми підемо сюди, наприклад, бачите, тут так. Дуже гарно. А вас тут дуже багато. Дивіться, яка ваза в формі бокала. І коштує вона 29,95, 30 євро. Ось яка прикольна ваза. Я люблю вази якоїсь незвичайної такої форми, щоб була. Наприклад, ось така. Правда, тут за нічого такого не поставиш, але цікава. І ось дивіться, в формі груші. Теж така гарна. Гарбуз чи яблуко, напевно, форма. Прикольно так. Дивіться, клас. Ось така, гляньте, як вам така? Типу якийсь шарик нам. Форма цікава. Ось, напевно, в формі типу бутилочки. 4,50.
Зато, не знаю, мені дуже подобається. Ой, зараз дивіться. Ціна майже 10 євро. Ось така нічого. Такі різні кольорові. Так, далі квіти. Тут прям такий відділ великий. Далі квіти. Я ще думала купити собі картину. Ось тут вибір просто нереальний, великий такий вибір. Ще далі. Такі величезні. Така, наприклад, така 7,95 євро коштує. Така картина. Ось та велика 49 євро коштує. Ось ця велика така, то вона коштує 49 євро. Ну гарно, ні? Ось місто є, але мені ця більш така сподобається. Але нема куди таку чіпляти. <laughs> Вішати тут лампи, там уже взуття, одяг, іграшки. Так, ось подушки. О, оце мені сюди. Гляньте, який вибір. Більше хочеться, знаєте, такого якогось бежу або, можливо, якийсь такий горчичного кольору. Я не знаю. Ну, мені вона дуже замаленька, мені хочеться більше. 8,95. Хочеться, знаєте, таку прям величезну подушку. Ось, мені здається, що це потрібно, напевно, там, де подушку дивитися, і потім просто наволочку на неї купити і все. Воно ж так буде простіше. Ну, тут дуже багато-багато. Все, буду зараз вибирати.
Ось такі вони всі різні. Оце вибір, це я розумію. Це великий такий китайський магазин. Тут все є. Ось просто об'єми. Це не так, знаєте, як в інших китайських, там заходиш, вони так великі, але мені здається, тут якість набагато краще, чим в інших. Ще знайшла наволочки, це на подушки. Це для саду та огороду. Ось. О, дивіться, яка. Це, напевно, щоб бабочок ловити. А, ні, рибу. <laughs> Бабочок. Метеликів. Прикол. 2,95. Це в формі рибки є. Ось такий. Судочки. Їх тут просто багато. Я це думала, можливо, Делі взяти якусь таку кроватку. Такі величезні, щоб маленька якась така. Вона нічого такого немає. Щоб не дуже була. Собака. Я маленького і не побачила. А ну, ось така. Ось така. Правда, синього кольору, такого ядреного. <laughs> Але вартість і немає ціни. 13 євро. Тобто, що така, що та, вона в одну ціну. Ось така маленька. Ось типу такого я думала. Ну, яка ціна? 10 євро. Ну, я думаю, що все рівно тут дешевше. 10 євро ось така. Ну, мені це ще синій колір цей не подобається. Вона з лапками. Це вже 7 євро. Ну, з лапками. Так, зараз буду дивитися. Є щось для кроликів чи немає.
Тут нічого не знайшла. Тільки для собак та котів. Знаєте, що я тільки знайшла для Аделі? Для кроликів. Це тільки ось такий мілок. Це щоб зубки точити. І все, більше нічого немає. Навіть для папуги є. Ех. Десь я що цікаве знайшла. Костюми для Хеллоуіна. Це прикольно. Уї. Ой, тут їх ще багато тих костюмів, тут цілий ряд. Ух. Прикольно. До речі, недорого і коштує, там за 5 євро навіть є. 15 там є. 4,50, дивлячись якийсь. Дивлячись який. Прикольно. А, і тут, ого. Там всі інші, напевно. Одноразова посуда тут де. Форм дуже багато. Посуд. Чашок багато. Чашки коштують майже 2 євро. Маленькі євро 50. Ну, які вони гарні, такі кольорові. 3,50 воно є, 2,25, 2,65. Ну, начебто недорого. Вони ще є по 4,75. Але я скажу, що недорого, бо в інших магазинах, ну, дорожче набагато коштує. Гарні такі. Зараз покажу, що я тільки що побачила. Дивіться, чашка. І вона коштує майже 10 євро. Дивіться. Та-дам! Думаю, що гарна така на подарунок. Там нічого немає. Це? Ой, а тут котик. Дивіться. В інший колір був. Ой, пандочка. Дивіться, як прикольно. Там нічого немає, і там де синеньке. Слоник. Клас. Прикольно.
Тут я ще не знала, що в мене вимкнувся мікрофон. Тут я розповідаю, що я хочу придбати. Це взяла такі дві йомкості для сипучих мені для каші та макарон. Це насос для води, або, можливо, воно якось по-іншому називається. Далі йомкость для олії і собі резиночки. Все, придбала товар. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. У мене багато цікавого. Дякую вам за перегляд і зустрінемось з вами в наступному відео. Бувай!